Доброго дня! Мене звати Солдатова Ганна, і сьогодні ми з вами будемо розбирати тему професійного вигорання. Що це таке, що з ним зробити, звідки воно береться і так далі. Це всі теми і питання, на які сьогодні разом ми спробуємо з вами знайти відповідь. Отже, давайте почнемо. По-перше, основною причиною, чому я вирішила записати це відео і поділитися з вами інформацією, тому що згідно з дослідженням, яке було проведено Stanford Medical School, в 2017 році виявилося, що близько 48% лікарів вони проживають професійне вигорання, і близько 28% спеціалістів інших галузей вони також зустрічаються з цією проблемою. Тобто, що це означає? Майже кожен третій рано чи пізно зустрічається з проблемою професійного вигорання. Саме тому я вважаю важливим розрізнити все-таки, що це означає, це вигорання, як ми при ньому почуваємося, ну і, звичайно, що з цим всім фантом робити. Ну що ж, поїхали. Отже так, коли ми говоримо про вигорання, до речі, я перед зйомкою сьогоднішнього відео робила research, дивилася, що є в інтернеті, хто про що якби розповідає про це вигорання. Ну і я натрапила на одне відео, де експерт говорить, ну, вигорання – це така, знаєте, втома, кожен з нас вигорав, відчував втому. Ні-ні-ні, <laughs> стоп. Вигорання і втома – це трохи різні речі. Якби при вигоранні ми також будемо відчувати втому, але справа в тому, що коли людина втомлена, то якби розв'язати цю проблему досить просто. Людина йде в відпустку там на тиждень чи на декілька тижнів, можливо, навіть на декілька днів достатньо, змінює вид діяльності, відправляється в природу, там в гори, в море, хто куди що любить, чим обожнює займатися. І ось цей час на генерацію його вистачає, і потім, коли людина повертається з відпустки, у неї все нормально. Тобто вона знову відчуває ентузіазм, все окей, вона може далі продовжувати працювати. Тому першу річ, яку ми повинні з вами засвоїти перед тим, як ми почнемо говорити, що в нас вигорання, ми повинні навчитися його відрізняти від інших речей. І от від втоми ми вже з вами навчилися його відрізняти. Інша крайність вигорання – це депресія, тому що насправді ці дві речі досить складно від себе відрізнити. Але основна відмінність полягає в тому, що депресія, ось цей стан такого, знаєте, апатії, втоми, небажання щось робити, воно відноситься до всіх сфер нашого життя. Тобто це стан, який ми відчуваємо на протязі більшої половини дня. Ми відпочиваємо цей стан і в суботу, в неділю, і в понеділок. А вигорання – це цей стан, який пов'язаний тільки з робочими процесами. Тобто, якщо у вас вигорання проходить, чи там, ну так, вигорання насправді воно закінчується в п'ятницю і починається в неділю після обіду, перед понеділком, коли знову потрібно починати робочі задачі, то швидше за все це говорить, що у вас все-таки вигорання.
Але якщо цей стан вже втримується на протязі довшого періоду часу, і ви його відчуваєте в різних сферах свого життя, не тільки пов'язаних з роботою, то в даному випадку, звичайно, може бути підозра про те, що у вас є депресія. І якщо у вас є ця підозра, я вам рекомендую, прошу, благаю вас, зверніться, будь ласка, до лікаря-спеціаліста, до лікаря-психіатра, щоб він вам поставив діагноз, і якщо дійсно він підтвердиться, то допоміг вам з лікуванням і підказав, що потрібно робити. Я хочу наголосити, що не потрібно соромитися депресії. У нашому суспільстві люди, на жаль, відходять до депресії як до чогось лінивства, як до чогось неважливого, з чим можна самостійно впоратися. Насправді складні форми депресії, вони досить небезпечні. І знаєте, депресія – це щось, що відбувається з вашим організмом, ну як запалення легень, тому що часом люди якби починають почувати відчуття провини за те, що в них депресія. Так от, ви ж не почуваєте почуття провини, якщо у вас виникне запалення легень, тому не хотілося б, щоб це було з депресією. Тому така маленька ремарочка, скористаюся можливістю, нагадаю вам про те, щоб піклуватися про своє психологічне здоров'я. І тепер ми повертаємося в нашу серединку, в наше вигорання. Ми вже його відділили від втоми, ми відділили його від депресії, ми розуміємо, що от перший такий, знаєте, наш симптом, який пов'язаний з вигоранням, це про те, що нам не хочеться йти на ту роботу, немає сил, немає ніякого бажання, тобто емоційно ми відчуваємо, що ці лижі, вони далі не їдуть. Наступним чинником, який вказує на те, що у вас депресія, це те, що у вас з'являється цинізм. Цинізм по відношенню до роботи. Тобто це все без сенсу, це все дурня, це не має ніякого значення, нічого в нас не вийде і так далі. Тобто з'являється ось це почуття цинізму. Не знаю, як краще це пояснити. І третій чинник, який теж говорить про вигорання, це відсутнє відчуття власних досягнень. Тобто ви щось робите, але ви не помічаєте, що є результати вашої роботи. Тобто, начебто зусилля прикладали, щось робили, але результатів немає. Ви маєте відчуття, що ви неефективний, що ви не справляєтеся зі своїми обов'язками, ви не справляєтеся зі своїми завданнями. Цих три основних таких кита, на яких тримається наше вигорання, вони були визначені Міжнародною організацією здоров'я World Health Organization, і там докладно описується, власне, про що йде мова в цих конкретних чинниках. Тому зараз ви можете, це якби може допомогти вам себе здіагностувати. І якщо ж все-таки виявилося, що зараз ви, слухаючи мене, зрозуміли так, все-таки мій стан, він схожий до депресії, то давайте тепер з вами розбиратися, які можуть бути причини цієї депресії і що з цим можна зробити. Ще одну важливу річ, яку потрібно обговорити, коли ми говоримо про вигорання, щоб стверджувати факт вигорання, один із професорів говорить про те, що щоб вигоріти, спочатку потрібно загорітися.
Буває так, що люди вибирають, знаєте, не свою справу. От вони більше інтроверти, а пішли в діяльність, де треба постійно спілкуватися з людьми. Їм подобається, наприклад, комусь подобається ковирятися в якихось деталі, а в тій професії приходиться думати про процес від А до Я, такий, знаєте, якийсь дуже широкий, який вимагає стратегічного і глобального мислення, а людині фізіологічно це не подобається і не стосовне. І може бути ситуація, що працюючи не на своєму місці, так скажемо, з якимось часом людина відчує, що ні, у мене вигорання, але насправді це не вигорання, тому що, щоб вигоріти, потрібно було спочатку загорітися. А в даній ситуації просто йде мова про те, що вам не відповідає даний вид зайнятості, який ви вибрали. І рішенням, звичайно, буде пошукати щось інше, що більше відповідає вашому типу особистості. Ну, отже так, переходимо з вами до вигорання, які можуть бути причини і що з цим робити. Коли ми думаємо про причини, то перше, що нам приходить до голови, це наша організація, структура, в якій ми працюємо чи взаємодіємо з іншими людьми. І це не обов'язково має бути зайнятість, де ви працюєте на когось, це також може бути ваш власний особистий бізнес. І отже, чинники, які тут з'являються. Перший чинник, який може стати причиною вигорання, це забагато роботи. Тобто роботи багато, і роботи багато постійно, постійно є дедлайни, які на нас тиснуть, які кажуть на завтра, на завтра, швидше, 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 швидше. І коли це відбувається на протязі дуже довгого часу, це може спонукати, власне, те, що людина просто не витримає, і вона з часом вигорить. А наступний чинник говорить, якщо ми говоримо все-таки про функціонування в організації, це про ясність процедур, правил всередині організації. Тобто, коли в організації не до кінця зрозуміло, типу, хто за що відповідає, не зрозуміло, як отримати підвищення заробітної плати, як можна перейти на нову посаду, як можна розвиватися в цій організації, які взагалі правила функціонування, то це виникає у нас таку внутрішню тривогу. Це може бути також пов'язане з відчуттям справедливості, і це також може бути одним із чинників, який, власне, викликає вигорання. Наступний чинник, на який би я хотіла звернути увагу, це справедливість оплати нашої роботи. Тобто, коли ми вкладуємо достатню кількість часу, ми виконуємо свої обов'язки, виконуємо їх навіть понад, а потім ми дивимося, що фінансово зусилля, а, знаєте, заробіток, воно якось там не рівняється, то рано чи пізно людина скаже, та ну йолки-палки, ну скільки ж можна цей весь процес витримувати, мені це взагалі не підходить. Тому це іще один додатковий чинник, який може бути пов'язаний з організацією. Наступний чинник, він є соціальним. Як не крути, ми все-таки люди, і як люди так склалося генетично, історично, що нам потрібні інші люди для того, щоб класно і комфортно функціонувати. І якщо ми знаходимося в середовищі, де немає можливості для підтримки, ви Ви розумієте, що у вас може виникнути якесь запитання чи якась проблема, і потім ви захочете її вирішити, звернутися до когось про допомогу, а у вас нема до кого звернутися, немає колег, які будуть раді вам допомогти чи готові вам допомогти. Або, наприклад, нормальною, знаєте, такою процедурою є отримання зворотнього зв'язку, отримання фідбеку. І тут може бути ситуація, коли ви робите, робите, працюєте багато, і ви очікуєте, що це навіть, знаєте, це відбувається ненатурально. Кожна людина любить, коли їй говорять приємні слова. От, і говорять такі слова підтримки, вдячність за те, що вона виконує роботу. І якщо у вашій структурі організації немає можливості для цього зворотнього зв'язку, ви його не отримуєте від своїх безпосередніх керівників чи інших людей, з якими ви співпрацюєте, це також може бути однією з причин, що ви себе будете почувати, м'яко кажучи, не дуже. І ще залишилося дві причини, які можуть бути пов'язані, власне, з організацією. Наступна – це про контроль. Кожна людина хоче мати якусь свою зону відповідальності. Це така, знаєте, ну, натуральна річ, я сказала. Якщо вам все-таки залежить на роботі і ви в нього включаєтеся, то ви хочете бачити результати своєї роботи. І для того, щоб бачити результати своєї роботи, потрібно розуміти, за що ти відповідаєш. А коли тобі кажуть, зроби там ось це, але при цьому тебе 300 разів перевіряють, поправляють, не дають можливості для твоєї творчості, для використання твоїх знань і навиків, то рано чи пізно людині просто це надоїсть, тому що вона не буде відчувати ось цієї самостійності в своїй роботі, в організації свого робочого часу чи завдань, які вона виконує. Тому також дуже важливий момент, це з однієї сторони, як така, знаєте, позитивна штука, це наявність свободи і менша кількість, звичайно ж, контролю там від керівництва чи інших працівників. І, як то кажуть, last but not least, остання річ, на яку варто звернути увагу, це цінності. Тобто, якщо вам по вашим особистим цінностям ви не любите чогось вдавати, ви не любите брехати, видумувати, знаєте, прикрашати, але ваша робота вас зобов'язує до того, щоб все-таки прикрашати деякі факти, щось трошки знаєте, примальовувати. Такі речі можуть відбуватися, наприклад, в продажах. А вам по вашим цінностям це не відповідає, то рано чи пізно ви, коли будете ось це, знаєте, працювати над собою і змушувати себе робити те, що вам не безпосередньо притаманно, рано чи пізно ви просто задовбаєтеся. І це також може стати однією з причин вигорання. А тепер перейдемо давайте до іншої категорії. А ми з вами поговорили про те, що ось може бути така організація. Да? І так буває, ви потрапляєте в організацію, начебто робота ваша, а виявилося, що самостійності немає, постійний контроль, непонятно, як розвиватися в цій організації, керівник постійно там щось від тебе хоче, взагалі немає якоїсь підтримки, ані слів підтримки зворотнього зв'язку від керівництва, ані немає дружньої атмосфери в колективі, з яким би можна було про щось порадитися, вам по цінностям це не відповідає, і тоді, звичайно, ось таким найкращим рішенням в даній ситуації є рекомендація, про яку говорять, пора змінити роботу. Да? І якщо ми розуміємо, що все-таки ця сфера діяльності вона нам подобалася, то то можна просто змінити організацію, і в організації там вже не будуть виникати, власне, ці проблеми, нам буде набагато комфортніше. Тобто організацію ми вже з вами обговорили, ми вирішили, що з нею робити. Давайте тепер перейдемо до вашого типу особистості і до вашої особистості, тому що, як то кажуть, від себе не втічеш. І якщо з однієї організації ви її можете залишити, так, покинути, і якщо справа була дійсно в організації, то переходячи в іншу, інша структура, інше керівництво, співробітники, то буде все супер. Але якщо все-таки справа була не в організації, тому що факт, що у вас було дуже багато роботи, постійні дедлайни, тиск, ризики, воно може бути пов'язано з тим, що ви є типом людей, які хочуть бути корисними, хочуть всім допомогти, і коли вам, знаєте, підкидують задачки, то ви ще й самі просите про добавочку, як то кажуть. А слово «ні» в вашому лексиконі взагалі не існує. Тому перша річ, на яку варто було б звернути увагу, це про те, що окей, якщо в мене дуже багато задач, то в мене цих багато задач чому? Тому що мені їх навішали, я не змогла відмовити, тому що я собі сама нагребла чи сам нагріб і зараз з ними не справляюся. Це одна категорія. Інша річ, на яку можна звернути увагу, це тема, пов'язана з нашою самооцінкою. Люди, у яких низька самооцінка, це служить також як чинником, ризиком до вигорання. Чому? Тому що якщо в мене низька самооцінка, я думаю, що взагалі мені повезло, що мене взяли на цю роботу, і я, якщо чесно, така собі не дуже. І там дякую, що я тут є з вами. І тоді з цієї самої низької самооцінки я буду намагатися зробити все якнайкраще, якнайбільше, ну щоб показати, що я якби нормальна, що я достойна тут бути. А насправді ви точно така сама людина, як і інші працівники, просто із-за вашого внутрішнього відчуття вам буде здаватися, що ви постійно недостатні, і ви будете намагатися це або сховати, або напрацювати. І це буде теж викликати у вас емоційну втому. Наступний чинник, який може бути пов'язаний з вашою особистістю, це розвиток типу особистості, точніше однієї із цих, яка називається невротизм. Є такий тест особистості, який називається «Велика п'ятірка», Big Five, і він оцінює людину за 5 такими категоріями. І одна із цих категорій, вона називається невротизм. Невротизм він є в кожного, тільки в когось він на дуже низькому рівні, а в когось він дуже сильно насичений, скажімо так. Що означає невротизм? Невротизм – це, знаєте, наша така переживательність, хвилювання за все. Ой, та тут не так, так не то зробили, це тут моя вина, а як це не вийде, а якщо щось тут трапиться. Тобто ви постійно за все хвилюєтесь, ви дуже тривожні, ви намагаєтеся всім догодити, щоб тут нічого не трапилося. І от люди, природньо, в кого розвинена це, власне, цей тип особистості, ця цеха невротизм, вони також швидшою ймовірністю будуть вигорати на роботі. І тут зміна організації, звичайно, вам не допоможе. Наступний чинник особистісний, який використовують в психології, він відноситься до локус контролі. А це про те, як Це про те, на кого ми переносимо відповідальність за дану ситуацію. Тобто ми ось цей, знаєте, наш внутрішній контроль, наскільки ми контролюємо ситуації, ми його приписуємо трохи собі, чи ми віддаємо назовні. Типу, от в цій ситуації, в якій я є, ну я такий бідняжка, взагалі від мене нічого не залежить, я нічого не можу зробити, це погана держава, керівник, організація, ситуація і так далі. Тобто всі важелі правління, вони назовні, всі люди зовні, вони все вирішують, а я нічого не вирішую. Або цей все-таки контроль, він внутрішній, він у нас є, і ми розуміємо, що окей, ну ситуація Г, але я можу змінити це, друге, третє і четверте. І ось оцей, власне, чинник, коли ми цей фокус контролю ми переміщуємо всередину, він знижує наш ризик до вигорання. І наступний чинник, це також пов'язаний з вашим типом особистості. Є така класифікація, тип особистості, який називають типу А. Він характеризується тим, що це люди, в яких висока екстраверсія, тобто ви любите спілкуватися з людьми, бути з людьми в цьому оточенні. При цьому у вас високий невротизм, це про який ми вже сьогодні розмовляли, у вас ще є ця тривожність, що щось буде не так, щось трапиться, не все нормально. І також до цього ще доходить амбіції, тобто вам хочеться багато всього, ви готові діяти, ви готові досягати, але при цьому такий, знаєте, агресивний настрой по відношенню до інших людей. Тобто у вас немає такої природньої, чи може не те, що немає, а досить низька така природня емпатичність і бажання допомогти, потурбуватися про інших людей. І ось цей мікс тип А, цей мікс всіх цих якостей, він також говорить про те, що швидше за все ви можете потрапити в цю ситуацію, коли ви вигорите. І тепер, якщо ми говоримо з точки зору особистості, а що ж з цим всім робити, то, звичайно, потрібно працювати над собою. Я вам не можу дати зараз якоїсь одної конкретної рекомендації, що робити, якщо у мене це там, знаєте, високий невротизм чи ще щось, чи там я, наприклад, все-таки віддаю цей контроль назовні чи внутрішнє. Це насправді досить глибока внутрішня робота. Ви можете її виконувати, пробувати виконувати самостійно, шукаючи матеріали в інтернеті і також займаючись саморефлексією, як я зробив в даній ситуації, чому я так зробив і так далі. Або, звичайно, швидшим способом буде звернутися до психолога, психотерапевта чи навіть в даному випадку, можливо, коуча, які вам зможуть допомогти змінити трохи ваш спосіб мислення і патерн поведінки. І остання категорія, на яку я хотіла сьогодні звернути увагу, ми вже з вами говорили про організацію, ми з вами говорили про особисті якості. І третя, не менш важлива категорія, вона пов'язана з тим, як ви проживаєте свої емоції. Є таке поняття, як emotional labor, це робота, в якій потрібно використовувати свої емоції. Що я маю на увазі? Наприклад, люди, які працюють в обслуговуючому сервісі, я маю на увазі, наприклад, офіціантів, так, які обслуговують людей. Неважливо, як вони себе почувають, у них там класний настрій, не дуже, їх щось болить, щось трапилося. Вони приходять на роботу, їм треба що зробити?
Правильно, вдягнути посмішку, гарний настрій, привітність і йти вітати клієнтів. І ось ця потреба зміни, скажімо так, обличчя і емоцій, вона виникає не лише у професії, такі як, наприклад, офіціанти, але це також може траплятися у відділу продажів, там, де постійно потрібно працювати з клієнтом. Гаряча лінія – це взагалі я співчуваю людям, які працюють в даній галузі, тому що там частенько можна послухати не дуже приємні речі про себе, але тим не менш потрібно тримати якось, як то кажуть, обличчя, так, і не падати обличчям в багно, а все-таки бути привітним і милим, і натягувати, знаєте, цю штучну посмішку. Емоційна праця, вона може бути пов'язана не лише при потребі роботі з клієнтом, але вона може бути також вимагана від вас, коли ви працюєте з якимось токсичним керівником. Тобто ви не можете нормально поговорити про те, що відбувається, що ви чимось незадоволені. Та насправді не тільки керівником, це може бути пов'язано з вашою особистістю і з вашими підлеглими. Ви не задоволені роботою своїх підлеглих, але при цьому ви намагаєтеся із-за вашого там невротизму чи інших речей, ви намагаєтесь бути таким хорошеньким, про всіх потурбуватися, не вискажете своє незадоволення виконаною роботою, і ось натягаєте постійно цю маску. І що відбувається? Тобто всередині наше тіло взагалі розуміє, які емоції ви проживаєте. Навіть якщо ми візьмемо, знаєте, для прикладу, детектор брехні, як він працює. Тобто до людини підключують там різні інструменти, і потім, коли вона починає брехати, у неї фізіологічно в організмі відбувається ця реакція. І ось момент, коли у вас всередині злість, бо ви там хтось там не зробив свою роботу, або там ваш керівник щось там натворив, чи якось немило висловився в вашу сторону, то у вас всередині ось ці емоції є, злість. Але справа в тому, що люди їх або не помічають, або ховають. І тоді в даному випадку є, знаєте, два способи на проживання своїх емоцій. Є глибоке проживання емоцій, а є така, знаєте, поверхнева. І поверхнева – це надягання маски. Типу, нам всередині погано, а ми такі хоп, посмішку, все нормально, посміхнулись, домовились і пішли далі. І справа в тому, що коли ми ось так, от, знаєте, постійно з цією маскою і тільки назовні ми ці емоції якби проживаємо, точніше не проживаємо, а їх ховаємо, то рано чи пізно це все-таки створиться в величезну проблему для нас. Найкращим результатом буде, звичайно, чи найкращим вирішенням ситуації буде, якщо ви навчитеся проживати свої емоції глибоко. Що означає проживати свої емоції глибоко? По-перше, їх потрібно навчитися помічати. Це дуже складно. Я, як людина, яка має дуже аналітичний склад розуму, і в свій період часу, коли я проходила цей етап і вчилася розрізняти свої емоції, їх помічати, для мене це була катастрофа. Коли, так поділюся приватною історією, коли там ми з моїм психотерапевтом розмовляли про там емоції, і вона мені давала завдання, так, окей, пошукай, які в тебе зараз емоції в тілі, що ти відчуваєш, то мені просто хотілося її прибити. У мене була така відраза, типу, давайте будемо говорити про конкретику, я прийшла там з проблемою, а ви мені починаєте пошукай, де в твоєму тілі знаходиться зараз агресія. Ну, Ну, в роті матами вже хочеться говорити. Але справа в тому, що нас просто, знаєте, нас не навчили проживати свої емоції. До речі, я буквально вчора була дуже цікава ситуація трапилася. Я стояла в черзі, і переді мною стояла мама з дитиною. І, значить, мама розмовляє з цим хлопчиком, і вона до нього каже: ну, синочок, зараз ми з тобою як там прийдемо, то ти, будь ласка, як отримаєш подарунок, то ти там обов'язково покажи, що ти радий, навіть якщо ти отримаєш те, чого ти не хочеш. І я стою і це все слухаю, і думаю, капець. Ну, тобто, це, знаєте, це нормальна історія, якої нас вчили. Нас вчили не бути справжніми, не вчитися відчувати, що ми реально відчуваємо, а нас вчили бути вічливими. Подарили подарунок, давай посміхайся, давай радій. І ось, власне, в цій ситуації, коли ми за допомогою цього механізму вчимося радіти, <laughs> коли нам не радісно, типу, вчимося вдавати, що нам радісно, то потім рано чи пізно ми якби не розуміємо, які в нас емоції відбуваються всередині. Тому ось, звичайно, вам така величезна порада і річ, на яку я б хотіла звернути увагу, це прожиття власних емоцій. Якщо вони у вас є, то в першу чергу для початку їх помічати. Можливо, на роботі, в робочих питаннях немає можливості для того, щоб їх якось, знаєте, викласти ці емоції, бо це невмісно в даній ситуації. Але, тим не менш, важлива історія тут буде, щоб в першу чергу їх помічати, потім, наскільки ви можете, то їх проживати. Проживати – це означає, знаєте, відчути, де вони знаходяться, як вони виглядають, де вони є в нашому тілі. Можливо, про це навіть запишу окреме відео, щоб зараз не розходитися задовго і не переходити в іншу тему. Ну що ж, тепер давайте повернемось до нашої теми сьогоднішньої зустрічі і спробуємо це все підсумувати. Першу річ, яку ми робимо, ми дивимося, у нас все-таки вигорання чи ні. Це може бути, чи ця робота взагалі мені колись подобалася, чи це вигорання, чи це я не в тому місці. Угу, ми відділили. Наступне. Я втомився, і якщо я зараз піду в відпустку, мені стане легше, чи вже все пропало? Окей, вже все пропало, значить, це таке вигорання. А все пропало, пропало, все пропало тільки на роботі, чи все пропало так, що і на виходних теж все пропало, і взагалі ніяких сил немає? Угу. На виходних все нормально, починаю думати тільки про роботу вже в неділю після обіду. Окей, відкинули. Тобто в нас все-таки вигорання. І потім, що ви можете зробити, це проаналізувати, з чим воно пов'язано. Чи це все-таки більше пов'язано з якимись організаційними чинниками, чи це більше пов'язано з вашим типом особистості, з вашим способом функціонування в даній організації. І тоді, звичайно, якщо це виявиться організації з вашим способом функціонування або вашим типом особистості, то тут, звичайно, треба займатися особистісним розвитком, ростом, як там правильно це назвати, тобто починати копатися в собі, розбиратися і змінювати свої моделі поведінки, тому що ні до чого хорошого в довгостроковій перспективі це не приведе. Всім дякую за увагу. Якщо вам це відео було корисне, не забудьте поставити лайк і підписатися.